ТИТЮК Володимир, маю надію, підскочить, начальник відділу методології, визначення податкових ризиків та удосконалення нормативних документів.
Усім доброго дня, колеги. Дякуємо за можливість донести інформацію щодо змін, які ось буквально минулої суботи набрали чинності. Ми здійснили чергове таку велику роботу по удосконаленню автоматизованого моніторингу. Основною метою цієї роботи було, скажімо так, зменшити випадки зупинення реєстрації податкових накладних з невеликими обсягами. Тобто там в межах 5 у нас раніше були там тисяч гривень ознаки безумовної реєстрації. Певні ознаки безумовної реєстрації стосувалися місячних обсягів. Ми максимально пропрацювали можливі зміни саме цих порогових значень, наскільки ми можемо їх підняти, і зробили цю роботу, і постанова набрала чинності, і вже реалізована, і, скажімо так, на сьогоднішній день поки що питань з її роботою, з роботою автоматизованого моніторингу не виникає. А що саме змінилося? Значить, по-перше, змінилися, як я вже сказав, ознаки безумовної реєстрації. Це в нас підпункт другий пункту третього зазнав змін. Ну, взагалі, у нас ознаки безумовної реєстрації визначені у пункті третьому, нагадаю, порядку зупинення. Допрацювали ми підпункт другий в частині збільшення обсягів, на які платник може безумовно зареєструвати податкові накладні у певному конкретному місяці. Раніше ця сума сягала 500 тисяч, наразі ми збільшили вдвоє, це 1 мільйон гривень. І також, відповідно, збільшилася сума операцій за накладними, які можуть теж безумовно бути зареєстровані з одним контрагентом з 50 до 100 тисяч гривень. Дещо конкретизували умови щодо сплати податку на додану вартість в цьому підпункті. А саме, що це не просто сплата, це має бути те і задекларована сума відповідно до декларації ПДВ. Так, да, дякую. Далі. Ну і на всяк випадок нагадаю, що це все одночасні умови. Ну, що мається на увазі? Якщо ми говоримо про підпункт другий, то в поточному календарному місяці у нас має бути не більше мільйона обсягу загалом з усіма контрагентами. У нас не може бути операції більше ніж 100 тисяч з одним контрагентом. Керівник платника податку не повинен бути керівником ще більше ніж у п'яти керівників, п'яти, вибачте, підприємств.
Має бути сплачена сума податку на додану вартість у попередньому місяці не менш ніж 40 тисяч гривень, і така сама сума має бути задекларована за останню декларацію, за якою настав граничний строк сплати. Далі, також зазнав деяке уточнення підпункт 3 пункту 3 щодо, що я не помиляюся, хвилинку. Так, да. Щодо навантаження і показника стрибка, так званого. Ми там уточнили той момент, що ці 10 мільйонів, про які раніше йшлося, так, які платник має сплатити за попередній рік для того, щоб відповідати цьому підпункту ознак безумовної реєстрації, ця сума також має бути задекларованою. Це таке, скажімо, я сказав би, технічне уточнення. Далі. Ми збільшили порогові значення в обсягів податкових накладних в підпунктах 6 і 7, які у нас саме от давали можливість реєструвати податкові накладні з незначними сумами обсягів операцій. Раніше це було до 5 тисяч безперешкодно, тепер ці суми, ці обсяги сягають 10 тисяч гривень. Звертаю увагу, що в випадку, якщо це розрахунок коригування підпункт 7, то сума рахується по модулю, тобто може бути в одному розрахунку коригування як мінус 10, так і плюс 10. Тобто загалом, якщо брати, то це до 20 тисяч коригування, якщо брати загалом по документу. І також збільшили обсяг операцій у поточному календарному місяці, оцих таких незначних операцій, з 500 тисяч аж до 3 мільйонів. Що ще ми вдосконалили? Ми переглянули взагалі пункт 18, це автоматичне врахування таблиць даних платника податку. Переробили його повністю, поділили на два підпункти, для того, щоб було зрозуміло, що хто якому підпункту може відповідати. При цьому, якщо платник податку не відповідає підпункту першому пункту 18, то, звісно, що він може відповідати підпункту другому пункту 18. Я думаю, що не варто переліковувати всі, деталізувати всі умови. Всі умови, відповідно, мають виконуватися одночасно для того, щоб платник мав право на автоматичне врахування таблиці, що в підпункті першому, що у підпункті другому. Ну, тобто, якщо я сільгосппідприємство, скажімо, орієнтується на підпункт перший, то в мене має бути там 200 гектарів землі, має бути платником ПДВ не менше, ніж рік, має бути відсутня заборгованість і так далі. Ну і певний обсяг відповідної групи товарів. Тобто ці всі умови мають виконуватись одночасно.
Так. Я прошу вибачення, я, напевно, трошки перескочу. У нас ще так є, да, дуже важливі такі зміни, які стосуються автоматичної реєстрації податкових накладних розрахунків коригування. В пункті 6 прим. 1, який відповідає за автоматичну, який визначає умови автоматичної реєстрації податкових накладних розрахунків коригування при виключенні платника податку з переліку ризикових, ми додали умову, що платник в цьому випадку може скористатися показниками позитивної податкової історії, яка в нього може бути на дату такої автоматичної реєстрації. Що мається на увазі? У нас однією з умов автоматичної реєстрації в такому випадку є перевірка на відповідність критеріям ризиковості здійснення операцій. І якщо, наприклад, у платника при цьому є показники, якийсь один із показників позитивної історії, то такий платник скористається цією позитивною історією, і навіть якщо в нього, скажімо, там дещо там недостатньо на так званому віртуальному балансі, і він відповідає критерію ризиковості здійснення операції першому, то за такої умови в нього може бути здійснена автоматична реєстрація. Тобто позитивна історія переважає над критерієм ризиковості здійснення операцій в даному випадку. Також удосконалили і автоматичну реєстрацію податкових накладних при врахуванні таблиць даних платника податку. Тепер цією опцією, так назвемо і так, можна буде скористатися платнику також і у випадку автоматичного врахування таблиці даних. Не тільки за результатами прийнятого рішення комісією, а й якщо, скажімо так, була автоматично врахована таблиця даних платника податку і на п'ятий робочий день вона залишається врахованою, діючою, то податкові накладні теж зареєструються автоматично при наявності такої таблиці. За 18 пункт ми вже проговорили. Далі, позитивну історію ми теж удосконалили, теж допрацювали перший пункт саме щодо незначних обсягів операцій, для того, щоб більша кількість платників могла відповідати цьому пункту. Ми збільшили обсяги з, теж, якщо не помиляюсь, 500 до... Там взагалі з 1 мільйона до 3 мільйонів ми збільшили обсяги за місяць, а на одного контрагента із 100 тисяч до 500 тисяч. От. І ну, для того, щоб, скажімо, більша кількість платників, яких ну, або починають тільки діяльність, і, можливо, можуть бути якісь перепади з віртуальним балансом, щоб мали можливість напрацювати певний період, щоб було розуміння у контролюючого органу, яким саме видом господарської діяльності такий новостворений платник займається, і тоді вже приймати рішення, наприклад, щодо там врахування таблиці для нього чи прийняття інших там відповідних рішень. Дещо удосконалили пункт третій позитивної історії. Ну, тут, я б сказав, ми навпаки додали контролю, тому що, ну, вважаємо, що лише один показник залишкової вартості основних засобів – це, напевно, замало як для позитивної податкової історії. Тому зараз там платників буде також перевірятися і навантаження, і відсутність стрибка в періоді. <clears throat> Далі. Зміни торкнулися також і критеріїв ризиковості здійснення операції. Тепер з 27 числа в нас до постачання буде додаватися також і всі операції з експорту товарів, тобто вони будуть списуватись з віртуального балансу для того, щоб упередити повторне використання цих обсягів при продажі в Україні. І в пункті 6 ми збільшили період для розрахунку коригування з операцією на неплатника з 30 до 90 днів. Ну, це якщо коротко, то отакі зміни у нас запрацювали, можна сказати, з цього понеділка.